Вітаю всіх на своєму каналі. Невеличкий відео та фотозвіт по роботам, які ми зробили в ЖК Файна Таун та ЖК Республіка за минулий тиждень. В 23-му будинку ми зробили електромонтаж, проклали кабелі, зробили штроби. Тут вже готова штукатурка та прокладені фреономагістралі. Використано близько 1000 метрів погонних кабеля 3 на 2,5, 3 на 1,5 та інші кабелі, інтернет та для варочної поверхні 5 на 4. Простора двокімнатна квартира з кухнею студії з дуже зручним плануванням. І вже можна виконувати наступні роботи, це сантехнічні. На іншій квартирі заходимо на ремонт, вже починаємо розмічати під фреономагістралі, рахувати матеріали. Це найперший етап робіт. Ну, якщо є монтаж та демонтаж, треба виконати його також. Потім закладка фреономагістралі, потім штукатурка, потім електромонтаж, сантехніка. Все дуже стандартно. Це теж двокімнатна квартира з кухнею-студією, в якій ми будемо починати ремонт. Це 18-й будинок. В 18-му будинку у нас вже одна зроблена квартира є і ще дві на ремонті. Тому ось такі новини.
И полилили сюда, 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 сюда. Все, там и дренаж, и выход на магистраль.
В 22-му будинку також виконуємо ремонт в двохкімнатній квартирі з кухнею-студією. Тут вже поштукатурено, зроблено електромонтаж, залиті стяжки. І зараз зайшли майстри по гіпсокартонним роботам, робити гіпсокартон в санвузлах стелі, обшивати інсталяції. Також трішки невеличкі зміни по проєкту і перероблюємо фреономагістралі. Це ЖК Республіка. Тут у нас вже розпочаті малярні роботи, вже зроблений і гіпсокартон, і готові стіни поштукатурені, і паралельно робиться сантехніка. Зайшли маляри, забивають шви в гіпсокартоні, змонтували по дизайн-проекту 3D-панелі в спальні. Ось так це все буде виглядати в кінці на візуалізації, дуже круто. Це також Файна Таун, 18-й будинок, зробили штроби під тіньові профіля в стінах. Так що, якщо вам потрібен ремонт квартири під ключ, дизайн або окремі види робіт, звертайтеся до нас. Наші контактні дані залишу в першому закріпленому коментарі.